Вітаємо в ефірі програма "Дитячі та дорослі мрії". Ведучий Leonid Gapeev та оператор ефіру наш Семенчик, наш помічник, наші гості ефіру Тетяна Количева та Ірина Количева.
Вітаю.
Вітаємо.
От зараз я хочу показати нашим глядачам, що Ірина написала такого листа до харківського мера, міського голови, і вона хоче допомогти мамі знайти роботу психолога в рідному місті. От зараз я так коротенько таку головну думку сюжету хочу озвучити. Ми з мамою живемо удвох, вона єдина доросла людина в сім'ї, яка раніше заробляла гроші, поки ми перебуваємо тут, у Польщі. Мама могла би працювати дистанційно психологом, але таку роботу шукає, тому що зараз у Харкові не може таку роботу знайти. І дуже така, знаєте, зворушлива думка тут написана в сюжеті. Мама завжди з маличку допомагала мені у житті, у навчанні, у лікуванні. Тепер настала черга і мені їй допомогти. Іра Количева мріє повернутися до Харкова, і поки вона перебуває у безкоштовному таборі для біженців, вона написала цього листа меру для того, щоб мамі допомогти знайти роботу психолога дистанційно. Це дуже класна ідея, що діти теж хочуть допомагати своїм батькам, правда, Семенчику? Це дуже добре, адже це такі дружні родинні відносини. Він каже, що так. А тепер ми послухаємо, Іра з мамою трошечки хочуть поспілкуватися в ефірі, і ми зрозуміємо їхню ідею. Будь ласка.
Мама, ти не заперечуєш, що я спробую допомогти знайти тобі, тобі роботу?
Звісно, ні. Адже в родині треба допомагати одне одному.
Хоч- Хочу моїй мамі, хочу, щоб моїй мамі вдалося знайти роботу психолога України дис- дистанційно. Дитячі і дорослі мрії і, і ми.
Чудово! Ми бажаємо нашим глядачам, бажаємо нашим глядачам, і Семенчик також до нас приєднується, щоб дитячі та дорослі мрії наші здійснювалися, втілювалися у життя. І побажаємо пані Тетяні і Ірині, щоб вдалося знайти дистанційну роботу психологом в Харкові, в Україні. Це дуже важливо. Я знаю, що пані Тетяна це робить класно, професійно. Вона дуже така комунікабельна, позитивна, порядна людина і в громадській сфері дуже активно себе проявила. І Семенчик дивиться багато ефірів, молодець. Він також, Іра, підтримує твою ініціативу і бажає нашим глядачам, щоб наші дитячі та дорослі мрії втілювалися у життя. Дякуємо глядачам за увагу.
До побачення.